Вітаю, друзі! Сьогодні ми будемо з вами вивчати відсоткове відношення двох чисел і допоможе нам в цьому Аліса та її друзі. Ви знаєте, що кролик дуже-дуже сильно полюбляв пити чай. Але як зрозуміти, скільки цукру додати до чаю, якщо пити його з чашок різної ємності? Давайте спробуємо допомогти цьому кролику. І допоможе нам в цьому відсоткове відношення двох чисел. Це відношення, яке виражене у відсотках. Воно показує, скільки відсотків одне число становить від іншого. До прикладу, скільки відсотків число 30 становить від 75 або 12? Щоб це дізнатися, ми 30 поділимо на 75, помножимо на 100%, маємо 40%. Отже, число 30 від 75 становить 40%. Щоб дізнатися, скільки 30 становить відсотків від 12, ми 30 поділимо на 12 і помножимо на 100% і маємо аж 250%. Отже, щоб знайти відсоткове відношення двох чисел, достатньо знайти відношення цих чисел і помножити його на 100. І щоб дізнатися, скільки відсотків одне число складає від іншого, достатньо перше число поділити на друге і знайдену частку помножити на 100%. Розглянемо задачу, повернемося до нашого кролика. Кролик дуже полюбляє пити чай. Який відсотковий вміст двох чайних ложечок цукру в чашці чаю масою 200 грамів? Щоб розв'язати задачу, скористуємося пошуковою системою Google. Дізнаємося, що в одній чайній ложечці знаходиться 5 грамів цукру. Так як кролик додає до чаю 2 чайні ложечки цукру, то 2 помножити на 5 є 10 грамів. І в другій дії ми дізнаємося відсотковий уміст цукру в чаї кролика. Для цього 10 поділимо на 200 і помножимо на 100, і маємо 5%. Отже, для того, щоб чай смакував кролику, цукру потрібно, щоб там було 5%. Задачі на відсоткове відношення дозволяють також розв'язувати задачі і на зміну величин у відсотках. Щоб дізнатися, на скільки відсотків збільшилась або зменшилась певна величина, достатньо знайти, на скільки одиниць збільшилась або зменшилась ця величина, і скільки відсотків становить знайдена різниця від початкового значення величини. Розглянемо на прикладі. Аліса випила рідину з пляшечки з написом «Випий мене» і відчула, як зменшується в розмірах, а кімната стає величезною. На скільки відсотків зменшився зріст Аліси, якщо спочатку він був 125 см, а став 13 см?
В першій дії дізнаємося, на скільки сантиметрів зменшився зріст Аліси. 125 мінус 13 маємо 112 сантиметрів. А в другій дії 112 поділимо на 125, помножимо на 100%, маємо 89,6%. Саме настільки зменшився зріст Аліси. Відповідь 89,6%. Розглянемо на закріплення ще одну задачу. Біля входу в сад стояла велика троянда. Троянди, які росли на ній, були білі, але біля нього стояли троє садівників, які діловито фарбували їх у червоний колір, адже королева любила червоні троянди, а помилково посадили білі. На кущі розквітло 50 білих троянд. Садівники пофарбували в червоний колір 18 троянд. Скільки відсотків троянд пофарбували і скільки відсотків троянд ще залишилося пофарбувати? Перші дії 18 поділимо на 50 і помножимо на 100%. Маємо 36%. Саме стільки троянд вже встигли пофарбувати садівники. І в другій дії 100 мінус 36% маємо 64%, стільки залишилося пофарбувати. І записали відповідь. Отже, сьогодні ми з вами вчилися знаходити відсоткове відношення двох чисел. Сподіваюсь, ви зрозуміли, як це робиться. Дякую всім за увагу. До зустрічі!